Вітаю, шановні глядачі. Кремль зумів надати певну плюшечку Трампу, той восхитився занадто. Видно, що адміністрація занадто радіє того, що може статися. Замість того, щоб припинити обстріли на 30 днів, вони там об'явили пасхальне перемир'я. Воно насправді було не скільки перемир'ям, скільки спробою показати, що вони начебто хочуть перемир'я, і дати такий інформаційний посил адміністрації Трампа про те, що вони хочуть прям домовлятися. По факту наше командування доповідало про штурми, обстріли, таке інше. Я в цю тему занурюватися не буду. Зрозуміло, що, по суті, я навіть порівняв, що це як нацисти, знаєте, перестають там спалювати євреїв в печах публічно, відкрито, а роблять це більше закрито в шабат, наприклад, так, і кажуть про те, що це їхній такий крок до перемир'я. От, але так чи інакше, ми сьогодні маємо дуже таку серйозну позицію Realpolitik зі сторони Сполучених Штатів, дуже таку цинічну, вони хочуть домовитися, робити гроші. Власне, Трамп про це і сказав, що і Україна, і Росія можуть заробляти велику кількість грошей. Але насправді що відбувається? Відбувається те, що Сполучені Штати можуть стояти на порозі визнання Криму московським. Треба сказати, що минула адміністрація, зокрема Помпео, не дозволила це зробити Трампу, а Трамп зараз хоче піти на цей крок, дозволити визнати те, що Крим є московський. І, по суті, на сьогодні Україні дали такі от речі для узгодження і обговорення у вигляді того, що Україна має погодитися на такий план. З однієї сторони, Америка не хоче обговорювати якісь скорочення українських військ, чи обговорювати щось на кшталт внутрішньої політики, хто тут буде, розташовані якісь війська не буде. Це вся політика України, вони кажуть, кожна нація, Рубіо зазначає, що кожна нація має право на своє визначення, з ким дружити, що робити, кого запрошувати. От, але разом з тим на сьогодні план Америки такий: визнаємо Крим, робимо Запорізьку АЕС американською, по суті, нейтральною територією, і заморожуємо оце все на території України, там, де все зараз нині окуповане. Тут треба ще сказати, що добре написав там мій товариш, друг Микола Бєльськов, що, по суті, це політика викручування рук, де між двома крайнощами, з однієї сторони, в тебе абсолютно невизначеність, бо немає гарантії безпеки, і Сполучені Штати гарантії безпеки давати не хочуть і не будуть. І все. От. А з іншої сторони, Сполучені Штати можуть повністю обвалити поставки надзвичайно ключових важливих речей для оборони. Мова йде, звісно, про протиповітряну оборону і багато чого. Звісно, Європа дасть гроші, Європа дасть снаряди, розкрутить і все, але Європа багато в чому не має стратегічної автономності, окрім Франції, але і то там є багато речей, які Франція в великій кількості робити не може. Власне, от і Сполучені Штати цим і хочуть шантажувати, по суті. Так, ще тут сюди додається військова розвідка, там інтернет, це буде у Європі, але у Європі це буде через роки, а не зараз. Тому на сьогодні українцям руки викручують. Так, що нам треба робити в цій історії? Нам треба показувати, що ми готові йти до миру, ми готові домовлятися, але разом з цим показувати цинічність і абсолютну бездарність і небажання московського керівництва щось робити. Щодо розкладу в самій Московії, то на сьогодні виглядає так, що все ж таки є там певні сили, які хочуть цього перемир'я, особливо на фоні того, що за останні 3-4 місяці московська армія м'ясна так нічого сильного досягнути і не змогла. От вони там хотіли повністю захопити, окупувати Донецьку область, там, як мінімум Покровськ, там Запоріжжя вони оголошували, Херсон, там ще щось так. От, але на сьогодні нічого з цього не вийшло. Де-факто на полі бою є от замороження те, яке було. От яке сталося, в нас дуже багато питань, тому що це все могло бути набагато інакше. Ми могли повністю би звільнити наш південь, наші степи остаточно, тому що тоді, коли ми наступали, коли ми деокуповували Херсон і могли оточити і знищити повністю московські війська, піти далі, нам викрутили руки тоді демократи. І наразі зараз там викручують руки республіканці, кажуть про те, що пора домовитися, ми от весь всім світом будемо зараз воювати проти китайців. От, і Росія нам потрібна як такий дружній партнер, як би це не звучало, глупо і інакше, але так чи інакше вони хочуть це зробити. І, звісно, є на Московії групи, які, безумовно, тому хочуть теж сприяти і зупинити ту війну, як можуть, по-швидкому, і, ну, поставити на паузу так. Але тут питання, чи піде на це Москва сама. Знову таки, я зазначу свої певні такі моменти, які я бачу, які будуть гальмувати Москву, тому що Трамп ненадовго, особливо з тим падінням рейтингу, яке у нього є, не факт, що він надовго захочеться. Чи готова Європа отак швидко йти на зустріч і зменшувати санкції? Європа готова і давити далі разом з нами, якщо нічого не вийде, і не факт, що Європа захоче так чи інакше послабити санкційний тиск. З іншої сторони, навіщо Європі взагалі цей посередник у вигляді Америки, який що, газ вони не можуть європейці без американців купляти на Московії, так, це вже окрема розмова, але щодо самої Московії, то знову-таки вони стратегічно не впевнені, що Сполучені Штати можуть цю лінію тягнути. От, і вони не впевнені, що вони можуть на сьогодні розвернутися проти Китаю, від якого вони надзвичайно залежні.
Це факт. От, тому що китайці зрозумілі, вони, звісно, диверсифікують, не хочуть купляти все в повній мірі, не купляють повністю газ, нафту, так як хочуть безпосередньо цього московити. Вони там диверсифікуються все Іраном і Канадою, вже як бачимо, Близьким Сходом, але разом з тим Китай зрозумілий партнер, хоча і ставиться до московитів як до молодшого партнера. А що буде з Заходом, коли зміняться еліти? Неясно, незрозуміло. Також, звісно, в повітрі висить повністю історія з тими областями, які вони прийняли в свою конституцію. Америка, як виходить, слава Богу, не хоче тиснути на нас, щоб ми там щось віддавали. По суті, Америка каже, все, що на полі бою нині сталося, от по-швидкому давайте це все завершити. Тому що це така мага-республіканська ідея на сьогодні. І тут це, по суті, Москва не утримує те, що вона так хотіла. Ну і, звісно, вона не утримає повністю контрольованого Києва, як вона хотіла. Але разом з тим, це вже, якщо станеться те, що зараз станеться на замороженні, які є, то це відкриває так чи інакше конфлікт на майбутнє знову. Тому що він може розпочатися в будь-який момент. Це не загоєна рана. От зараз там в Кореї відповідна ситуація. Інакшого типу, звісно, це не аналогічна ситуація, от, тому що так чи інакше суб'єктної антипод України створено не було, і неможливо це було, тому що у нас ніякої не було ні громадянської війни, ні ідеологічного протистояння. Але разом з тим є території окуповані, на які є ворог, і яка, по суті, в будь-який момент може початися війна. І Україна, тут важливо для нас найбільше, це гарантії безпеки. Чи будуть вони надаватися нам, чи ні. І як бачимо, що хочуть вони також, такий важливий момент, Келлог про це сказав, що Україна має від НАТО відмовитися. Ну, вибачте, це не дуже гожі речі, тому що в будь-який момент в майбутньому Московія на грошах і технологіях Заходу знову наробить багато зброї. А як Захід буде зупиняти московитів, знову кліпати танки і ті ракети і все інше, для того, щоб воювати? Тобто Трамп каже, що московити і українці можуть заробити. Ми не проти заробляти на західному ринку. Але ви, по суті, хочете ще раз викормити собі, <laughs> по суті, ворога, який вас же ж почне мочить своїм м'ясом через певний час. Як не через Україну, так через Балтію і таке інше. Тобто, про що це мова? Що це за стратегічна така угода? Про що вона? Коли Трамп каже, що Московія буде заробляти гроші, а це вже ж було, ми процитуємо класика, Московія вже заробляла великі гроші на Європі, за газ в першу чергу. І що сталося? Кремль конвертував це в агресію.
Їм не потрібні гроші для багатства своєї нації. У них там сатрапічні стосунки, у них нації як такої нема. В них є Кремль, який всім керує, і всі інші, хто не згоден, то в в'язниці, а хто згоден 99,9999 там далі інші, роблять те, що їм каже Кремль. Все. І багатства там не буде великого. Вони не думають про багатство своєї нації. Вони взагалі про гроші сильно не думають. Вони думають впливом території, шовінізмом, розповсюдження своєї недокультури, оцеї от всратої. От так вони думають. От. Гроші для них інструмент важливий, але там інша поверненість. Гроші – це не гріх московита. Це може гріх американця, золотий тілець. А гріх московита – це зверхність, насилля, знищення, смерть. От що він в ці от пасхальні дні, да, я от великодні, точніше, дні. Я б і поговорив би і про це, да, от, який що гріх хто носить. От. І тим, що мріє американець продати це московиту, це надзвичайно смішно виходить. Розумієте, дорогі друзі? Отака ситуація. Скоро поїде знову Віткофф з Рубіо в Лондон і будуть там говорити з європейцями і з українцями. І от будемо визначатися, наскільки знову-таки тут важливо, наскільки є гарантії безпеки, наскільки Європа готова в цей процес включатися. Будемо спостерігати. Тримайтеся, все буде добре. Всім всього найкращого. До побачення.